Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Естонія – найменша з країн Балтії та одна з найменших у Європі, втім, виділяє на допомогу Україні найбільше відносно національного В В П. Мешканці Естонії активно збирають пожертви для України через благодійні фонди. Найбільший і найвідоміший з них має назву «Слава Україні». Нині благодійники вже зібрали понад шість мільйонів євро і допомагають жителям деокупованих та прифронтових територій, а також українським військовим.
Продуктові набори, засоби гігієни, одяг, ліки, а також базові побутові речі, ковдри, подушки, свічки, сірники. Волонтери регулярно доправляють усе найнеобхідніше до деокупованих та прифронтових українських міст. Естонський благодійний фонд «Слава Україні» створили у перші дні повномасштабної війни. Засновниця фонду Юганна Марія Лехтме шість років тому переїхала до Києва, а після початку російського вторгнення майже одразу заснувала організацію для допомоги Україні. Нині її фонд «Слава Україні» найбільший та найвідоміший в Естонії.
Until this moment, we have brought uh, more than six point five million uh, euros into Ukraine in, uh, in hopes of uh, saving Ukrainian lives.
Ми вже зібрали і передали для України допомогу на шість з половиною мільйонів євро. Все, щоб врятувати життя українців. Також чимало речей люди пожертвували для цивільного населення.
And also
Благодійники дбають і про цивільних, і про військових, співпрацюють з українськими волонтерами. Серед них львівський благодійний фонд «Все для перемоги».
І можна сказати, що ми доповнюємо одне одного як фонди. Наша задача більше тут якби організація, логістика, оці всі речі. Йохана більше вона якби збирає, закуповує і вже спільно це все передається в зону активних бойових дій.
Ось так беззупинно естонські волонтери збирають вантаж з гуманітарною допомогою, пакують те, що за сотні кілометрів полегшить страждання цивільним або врятує життя військовим. Геннадій Васьків показує автомобілі, які повезуть на фронт, щоб медики могли швидше вивозити поранених.
Ми передаємо п'ять машин, тут ви бачите чотири машини, які будуть допомагати, скажімо так, в господарській діяльності сьогодні лікарні. Машини своє відслужили, бо ці машини нам їх передали з Європи, і ми їх ще, ще підремонтували і передаємо лікарні швидкої допомоги.
Естонський фонд намагається закривати всі потреби військових, закуповує одяг, дрони, тепловізори, старлінки й автомобілі. Юганна Марія регулярно їздить на фронт, щоб краще розуміти потреби військових.
whenever we deliver uh, aid to the military or civilians uh, to the front line or deoccupied villages, I feel much more comfortable there.
Коли ми доправляємо допомогу військовим або цивільним на деокуповані території, мені стає легше. Там мені комфортніше. Це важко пояснити, але лінія фронту – це моя зона безпеки.
This is, it's mentally it can be.
Український захисник Володимир познайомився з естонською волонтеркою в Лозовій, коли з побратимами тримав Ізюмський напрямок.
Передали смаколики, генератор, якщо не помиляюся, це було якраз десь зараз, як рік тому. Ось, і з того часу вони нам почали допомагати, вони приїжджали до нас, ми тоді базувалися, батальйон воював в Вірнопіллі, але базувався в Барвінковому, це вже якби інформація не закрита, бо тому що цей фронт давно пройшов.
Ось, і вони до нас приїжджали в Барвінкове, привозили нам як автомобілі, вже не, не пам'ятаю, скільки десь, п'ять як мінімум автомобілів на нас привезли. Привозили нам квадрокоптери, Мавіки треті, привозили багато військової амуніції, мультитули, ліхтарики, камери. Ну, тобто, реально допомога була така дуже потужна.
Волонтери постійно на зв'язку з українськими воїнами. Ті формують запит про допомогу, а благодійники максимально швидко дістають необхідне і відправляють на фронт. Сама ж засновниця фонду розповідає, військові вже стали для неї справжніми друзями. Водночас зізнається, найбільше мріє якнайшвидше повернутися з донькою до вже рідного Києва.
My daughter, every time when I call her here from Ukraine, uh, she asks me, when are we going home?
Коли телефоную родині в Естонію, моя донька щоразу запитує, коли ж ми повернемось додому, а я їй кажу, Збройні сили України роблять усе можливе.
And uh, I'm just
Вероніка Бойко, Анна Боль, Мирослава Прокопюк. Факти I C T V. Єдині новини.